Комісія з прав людини, депутатської діяльності, регламенту, гуманітарних питань, молоді, спорту, житлово-комунального господарства та цивільного захисту. Протокол номер 5. Присутні 5 членів комісії: Нікітінський Юрій Анатолійович, Кононенко Ірина Володимирівна, Нікітінська Тетяна Миколаївна, Загорняк Константин Пилипович, Миза Олександр Сергійович. Не написали.
За 5 лет.
Вибачте, Сергійович. Комісію веду я, головуючий. Ми сьогодні зібралися для того, щоб розглянути наступне питання порядку денного. Перше питання про звіт старости Молодіжницького старостинного округу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області по створення комісії щодо складання акту встановлення здійснення догляду на території Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області, про погодження укладання меморандуму про взаєморозуміння щодо розвитку Одеської агломерації до 2027 року, про затвердження оновленої офіційної електронної пошти скриньки відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Є у когось якісь запитання, пропозиції? Якщо ні, то будемо проходити до голосування. Нема питань? Голосуємо. Хто за? Проти? Немає. Утримались? Немає. Вирішили погодити питання, рекомендувати селищної ради прийняти рішення. Питання розглянуто, засідання оголошується закритим. Дякую.